Коли ви бачите красиву картинку в Інстаграмі, ви бачите дуже маленький шматочок ідеального світу, який інша людина намагається вам транслювати. А насправді, якщо ми говоримо про стосунки, то ви маєте для себе пам'ятати, що в них ми ніколи не можемо повністю бути, якби, так, створити таку ідилію, в яких ми всі повністю такі от прям всі завжди щасливі і усміхнені. Тому що в реальних стосунках є завжди моменти, коли нам складно, в реальних стосунках є моменти, коли ми ображаємося, в реальних стосунках є моменти, коли ми роздратовані. І тому те, що ми бачимо в Інстаграмі, це, можливо, 1%, 3%, 5% від того, яким є насправді життя людини. І вірити цій картинки достатньо наївно, тому що є люди, в яких справді гарні відносини один між собою, а є люди, які намагаються створити, так би мовити, фасад таких емоцій, тому що, ну, це з якоїсь причини це вигідно. Тому я б, мабуть, ну, не ідеалізував би відносини, тому що якщо немає ідеальних повністю людей, то, мабуть, і, ну, прагнення створити ідеальні відносини, воно достатньо наївне таке, мені здається.
Ну так, але якщо ми говоримо про ідеальну картинку в Інстаграмі, все одно це ж якийсь момент. І чи можна жити весь час в такому моменті, тобто, щоби усе було ось так красиво, як в кіно, романтично і прекрасно? Чи потрібно прагнути, щоб ось все було ідеально?
Я не знаю, в мене так ніколи не виходило, тому моя чесна відповідь, що в мене так не виходить, а можливо в когось вдається підтримувати те, що люди бачать в Інстаграмі постійно, там романтику, квіти і все, всі, всі усміхаються. Але у мене є і конфлікти, і в мене є і моменти непорозуміння, в мене є моменти, коли я задаю питання складні собі і своїй коханій людині. Тому, можливо, в когось це виходить, але це треба в них спитати.
Добре, а як саме тоді звільнитися від тиску соціальних мереж, від того, що нам нав'язують? Тому що навіть коли ми читаємо книгу, там завжди є тема любові, тому що це допомагає книзі краще продаватися. Ось, і там завжди також все ідеально. В кінці герой перемагає будь-якого злодія, і все дуже добре, і все чудово. І це те, що закладається нам десь ще на підсвідомості, і, напевно, хочемо ми того чи не хочемо, але всередині починаємо прагнути. І розуміючи так, що це не дуже є добре, як же нам таки звільнитися від тиску?
Я завжди, коли бачу, що в когось там щасливіша сім'я, ніж у мене, чи я бачу, що хтось набагато більш успішний, ніж я, там, чи я бачу там якісь моменти, які можуть так би дати таку серйозне підґрунтя для того, щоб по-доброму заздрити комусь і думати, а от як мені так само зробити, Я собі нагадую, що я бачу дуже маленький шматочок. Тобто можна уявити собі як великий пазл життя людини, в якому є тисячі різноманітних шматочків. І на цій світлині в Інстаграмі ми бачимо конкретно тільки один шматочок. І ми бачимо, наприклад, що хлопець з дівчиною, вони там усміхнені, взявшись за руки, йдуть по якомусь мосту, посміхаються, поряд з ними собака, і вони роблять там певний такий допис, вони пишуть про те, що, типу, ніколи не думали, що ми будемо такими щасливими, не думали, що ми можемо бути такими щасливими. Я ніколи не мріяла, що якась людина буде мене так розуміти, пише дівчина в цьому дописі. Але ми не бачимо, що через 3 тижні після цього в них є складні розмови. Ми не бачимо, що в них є конфлікти, пов'язані з грошима. Ми не бачимо, що є питання по здоров'ю. Ми не бачимо, що є ситуація, коли вона зайшла на його комп'ютер і побачила, що він заходив на якісь відверті сайти 18+. Вона не буде про це робити Інстаграм, пост, допис, вона не буде фотографувати це все. Вона не буде це все розповідати, тому що цього всього і так в житті людей дуже багато, і дуже багато блогерів, вони намагаються створити таку, так би мовити, картинку, до якої, типу, люди, от, щоб вони там заздрили, прагнули, хотіли долучитися до цього, і фешн-блогер, він може демонструвати таку картинку, і інша людина думає, якщо я куплю таку одежу, якщо в мене будуть такі окуляри, якщо я буду так само виглядати, у мене буде така сама струнка фігура, поряд зі мною буде такий чоловік, і він буде так сильно мене кохати, як оцю фешн-блогер. Але ми бачимо тільки там одну тисячну від всього життя, а в житті дуже багато різних є проблем, в житті дуже багато є викликів, які ти не розповіси в Інстаграмі повністю. І саме тому я не можу сказати, що треба це якось знецінювати, і коли ми бачимо щасливі стосунки в соцмережах, говорити, що це все фейк, це неправда, це може бути правдою. Але ми маємо розуміти, що це маленький момент з дуже великого життя, яке може наповнити бути болем, проблемами, викликами і різноманітними хворобами, і різноманітними злиднями. І саме тому дивитися на це більш філософськи, спокійно і розуміти, що нема нічого поганого в тому, що я прагну до гарних стосунків, але не намагатися показувати ті 3 секунди, які, так би мовити, ідеальні, не намагатися показувати це як все своє життя. Тому що, ну, в першу чергу ми ж самі себе обманюємо. Навіть якщо ми зможемо свою аудиторію обманути, і в них буде враження, що у нас типу ідеальні стосунки, ми ж то живемо не в ідеальних стосунках, ми ж то розуміємо, що ми самі себе обманюємо і намагаємося продати ідею цих щасливих стосунків людям, які це все одно рано чи пізно дізнаються, що це все не так.